Люди, які е, завітали до нас у студію, е, це люди, які добре знають, чого вони хочуть від життя. І від сьогоднішнього дня тим більше. А хочуть вони, щоб ветерани журналістики зібралися усі разом е, в концертному, в кіноконцертному залі імені Довженка. І там відзначили те, що всі разом, що всі живі, що всі здорові, що мають ще багато, я впевнена, творчих планів. Доброго ранку, кажемо е, жіночкам на нашій студії.
Доброго.
Це Валентина Сігарьова і Людмила Дірябкіна, які є журналістами-ветеранами, і які будуть розказувати, власне, про той захід, який сьогодні відбудеться. Журналісти запрошують, так називається. Це традиційний, вже не перший захід, на, які, на якому мають зібратися от люди нашої професії і люди, які, ну, так чи інакше дотичні до цієї професії. Пані Людмило, ну, мабуть, до вас буде перше запитання. З якими переживаннями, чи з якими емоціями, з якими відчуттями будете сьогоднішній захід проводити?
Ну, спочатку у нас ідея виникла просто спілкування, а потім, ну, ближче познайомилися з людьми, які нас оточують, будемо так говорити, і нас виявилося дуже багато. Не всі мають сили і здоров'я, є багато хворих, і тяжко навіть хворих. І, а тут ще й війна, і нам спало на думку благодійні заходи проводити. Уже кілька їх проведено і успішно підтримує нас і влада міська, і особливо кіноконцертний зал Довженко. І ось черговий захід, який сьогодні відбудеться. Валентина краще розкаже про програму.
Угу. А програма, до речі, пані Валентино, така насичена. Навіть для не ветеранів журналістики, я не знаю, як це можна було б все витримати.
Насичено, дуже.
Що буде в програмі?
Ну, в програмі у нас дуже цікаво. Перш за все, це у нас буде концерт.
Угу.
Концерт такий збірний. Кращі виконавці міста будуть. Ось, наприклад, співатиме заслужена артистка України Інна Гапон разом з батьком.
Угу.
А потім концерт має закінчити наш відомий співак в Україні, і в Запоріжжі його дуже полюбляють, це Анатолій Сердюк.
Угу.
Ну і запрошені е, кращі Ансамблі танцювальні. Це теж дуже цікаво, там дитячі і дорослі. Ансамблі інші співач, співачці, <laughs> які будуть співати.
Угу.
Так що дуже цікаво. Ну, це не тільки концерт. Потім буде розважальна програма, танцювальна розважальна програма.
Фоє.
І ми започаткували таке, обов'язково в таких розважальних програмах призи вручати.
Угу.
Так що буде дуже цікаво отримати комусь призи. Призи дуже цікаві, такі коштовні.
Я знаю, що має бути ще ярмарок благодійний за назвою «Все по п'ять гривень». <laughs> По,
По три.
Ні, по три
а, вже по три гривні.
<laughs> Вже по три.
гривні.
Так ціни падають.
Ми, ми ціни падають, бо ми подивилися в магазинах, о, дуже,
Ціни падають. Цінопад у нас.
Угу. Що на ярмарку буде?
На цей раз не книжки. Ми вже проводили книжковий ярмарок, а на цей раз смаколики від журналістів. Самі готуватимуть і самі продаватимуть по трійки.
По три гривні.
<laughs> Так.
да, по три гривні.
А вже є якесь меню? Хтось ділився тим, що
А як же?
Ну, звичайно, як.
приготуєте?
Але це поки що секрет.
Що, що в меню? А, це секрет до сьогоднішнього, до сьогоднішнього вечора.
Так, так. Не розкриваємо.
І, знову ж таки, розважальна програма з різними конкурсами. Один із ем, таких от, ну, на думку мою, власне, цікавих елементів цієї розважальної програми – це фотосесія. Буде фотосесія.
Є фотосесія, да.
Буде.
Хто проводитиме, що фотографуватимемо?
А всіх бажаючих.
Ну, всіх бажаючих, да.
Всіх, всіх, хто забажає.
Хто забажає, то сфотографується, потім нам дадуть флешку, і людина може зробити собі фотографію.
Угу. Тобто все одразу, все на місці, не, не потрібно.
Все на місці буде, да, ми приготували і таке, таку об'яву, що тут фотосесія, можете підійти.
Ну, це теж безкоштовна буде акція, а потім уже кожен може себе надрукувати.
Да, теж безкоштовно.
А скільки, скільки людей очікуєте на заході?
За бажанням.
Чи багато в нас дійсно ветеранів журналістики, які, які прийдуть, які згадають один одного і про один одного, власне?
Але ми не для журналістів проводимо.
Не тільки для них.
Ні.
Угу.
Навпаки, журналісти запрошують.
Тобто взагалі головні не журналісти?
Ми організатори.
Угу.
А до участі запрошуємо чи подивитися наш концерт, наш захід, брати участь всіх бажаючих.
Незалежно від професії взагалі.
Абсолютно.
А чи багато дійсно журналістів долучилося до створення заходу, до організації?
Ну, є ініціативна група. Ви ж знаєте, журналісти люди ініціативні. Один редактор такий винахідливий, навіть йому дуже докучали журналісти, співробітники. Так він написав на дверях свого кабінету: якщо тебе бере сумнів, чи можеш ти зайти сюди, Дай волю своєму сумніву та проходь мимо. Так отож, журналістів, ну, ініціативна група невелика, але, ну, чоловік сорок.
Дієва, дієва, да.
Чоловік сорок, так?
Нічого собі невелика, сорок
Да,
Ні,
людей, це...
сорок.
ну, з десяток брали безпосередню участь, а всі інші так, смаколики готуватимуть,
Всі інші, да, опосередковано.
Угу.
пригощатимуть, запрошуватимуть.
Угу. Скільки людей очікуєте дійсно на заході?
Ну, десь ми двісті п'ятдесят триста. Наші о, журналісти ходили і в Національний університет, на факультет журналістики до студентів, запрошували їх приходити до нас. Сподіваємось, прийдуть обов'язково.
Угу.
Хочемо, щоб і молодь брала участь, прийшла до нас.
Тобто вам навпаки навіть хотілося б от, організувати таке спілкування між молодими людьми і професії журналістами, да, і молодими людьми інших професій, для того, аби
А як же, а як же, а як же?
Звичайно.
просто було якесь таке от, спілкування між поколіннями.
Не тільки спілкування, а це ж якийсь переклад досвіду, передача досвіду буде.
Ну, ми й намагаємося якісь кошти зібрати, щоб допомогти журналістам, ветеранам.
Пам'ятаєте?
В госпіталь АТО завозимо все, що можемо.
Угу. Тобто концерт і взагалі захід журналісти запрошують, він має потужну благодійну основу для того, аби підтримати тих, кому потрібно.
Ну, та, так ми думаємо, що
Дуже переживаєте, що раптом щось не вийде. Чи, чи вже все спланували, сценарії написані, правки внесені, <laughs> можна тепер просто чекати на гостей.
Все, підготували, концерт буде. Буде дуже цікавий з музичного училища оркестр грати на початку.
Угу.
Це буде, ну, може, хтось зайде, завітає нам музику до нас.
тричі запрошувати не доводилось. Ви знаєте, відгукуються люди дуже охоче.
Угу. Дуже сподіваюся, що
Навіть мало не конкурс був у нас.
на, на кількість місць.
Цілий хор нам пропонувало музучилище,
Да.
Угу.
але за часом ми не можемо.
В котрій годині сьогодні все відбудеться? Якщо дійсно з тих, хто нас зараз дивиться, захоче завітати, куди їм йти, в котрій годині?
О шістнадцятій тридцять у кінотеатрі Довженка вже починається, можуть зара...
Починається в кіноконцертному залі?
раніше прийти, на шістнадцяту годину, там буде грати оркестр.
Ну, раніше. Угу. Тобто зустрічатиме всіх оркестр.
Да.
А,
Ще й з танцями.
Півгодини будуть співати.
і ще й з танцями зустрічаємо, а потім...
Так. Зустрічаємо, потім концерт.
Угу.
А потім знову розважальна
Розважальна.
Розважальна програма.
програма. Так що сподіваємося, що буде цікаво.
Ну і я теж дуже на це сподіваюся і творчо.
Творчі свої творчі плани дуже.
Приходьте й ви.
Запрошуємо всіх, всіх, всіх запорожан до нас на благодійний цей концерт, на благодійну акцію.
Ну, хіба можна відмовити журналістам, коли вони запрошують? Журналісти запрошують, а ви приходите. Дякуємо вам за те, що ви до нас сьогодні прийшли. Сподіваємося дійсно на е, те, що знайдеться ще од- не одна, не одна сотня людей, скажімо так, які відгукнуться на вашу пропозицію і завітають в гості сьогодні на шістнадцяту тридцять до концертного кіноконцертного залу.
Сподіваємось і чекаємо всіх.
І вам велике спасибі.
Все, дякуємо. І е, переходимо далі до наступної рубрики. А наступна рубрика в нас а, смачненька. На цей раз не журналісти готують, а малюки-кухарчуки, але тим не менше впевнена, що буде смачно.